Have the hots, що це означає?
Я думаю, have the hots означає, що людина дуже переживає, дивлячись там на когось.
Ну, це, знаєш, слово hot, да? Це як гарячий, коли у людей дуже гарячі стосунки. Вот. І це have the hots, тобто коли вони один одного дуже приваблюють. Да.
Ну, він тут переживає, прям, переживає капець.
Ну, переживай, да, вона йому дуже подобається.
Ага, прийняв.
Окей, і давай останнє.
Match made in heaven.
Угу. Знаєш, що таке heaven?
Це пекло.
Ні, ні, ні.
Рай.
Да. Match, що таке match?
Match – це поєднання.
Значить.
Поєднані для раю.
Ну, ні, знаєш, це типу як райське поєднання, да?
Що?
Тобто, коли людини дуже-дуже класно мечаться, що вони прям дуже класна пара. А якщо ти хочеш вивчити ще більше ідіому англійській, то пиши мені слово "ідіома", і я надішлю тобі підбірку 100 найпопулярніших ідіом англійській.